Виміряти верхній зріз спідниці без припусків. Викроїти пояс для обробки верхнього зрізу. Ширина деталі рівна подвійній ширині пояса в готовому вигляді, плюс два припуски на шви. Довжина пояса – це довжина верхнього зрізу спідниці. При викроюванні пояса додати припуски по кінцях пояса та по повздовжніх зрізах один сантиметр. Прокладка має розміри пояса без припусків на шви для обробки кінців і повздовжніх зрізів. Прокладку до пояса приклеїти з виворітньої сторони за допомогою праски. Скласти пояс та верхній зріз спідниці лицевими сторонами до середини. Порівняти верхні, бічні та середні зрізи. Для зручності використати кравецькі шпильки. Зметати на відстані від зрізів на один сантиметр. Виконати закріпку на початку та на кінці тимчасового стібка. Обов'язково перед виконанням машинної строчки видалити кравецькі булавки з тканини. Пояс до верхнього зрізу спідниці пришити на відстані від зрізу один сантиметр. Виконати закріпку на початку та на кінці строчки. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями через три-чотири сантиметри нитку та видалити за допомогою кілка. Припрасувати припуски шва пришивання пояса за допомогою праски. Запрасувати припуски шва пришивання пояса. Припуски шва пришивання пояса відігнути в сторону пояса і запрасувати з виворітньої та з лицевої сторони. Намітити лінію середини пояса. Лінію середини пояса намітити за допомогою прокладувальних стібків. Ширина пояса два з половиною сантиметри. На початку та на кінці тимчасового стібка виконати закріпку.